Доброго дня, Андріана. Це Олексій Оскер. Ні, доброго ранку. Четверта 18 ранку. Я вибачаю, що може пізно так відповідаємо. Ви ще 6-го писали мені в телеграм на гарячу лінію. Це ваше повідомлення. Хотіла дізнатися, чи постите ви збори для потреб ЗСУ. 32 артилерійська бригада відноситься до частини А-1325 Одеса. Ми збираємо кошти на позашляховики, вирішили задіяти будь-які новини, ресурси, медіа і так далі. Оскільки дуже велика сума, АТГ, канали та більшість блогерів, на жаль, не відповідають. В бригаді служать наші земляки з Львівщини. Дивіться, питань немає, давайте попробую допомогти, тільки тоді запишіть мій особистий вже мобільний, щоб ми з вами списалися, бо це мені з гарячої лінії поперекидали повідомлення. 068 243 01 30. Це мій телефон і телеграм. Я якраз пишу задачі на сьогодні, так що ви в мене по счету 13. Або ви мене наберете, або я вас тоді наберу щодо збору і домовимося, чим я можу бути корисним, як я можу вам допомогти, щоб об'явити збір на позашляховик, тому що сьогодні це дуже і дуже важко, навіть, тому що ми з вами не притули. Ну, то таке діло. Наберіть мене, будь ласка, або напишіть мені, я обов'язково вам перезвоню тоді. Все, дякую. Вибачте, що пізно відповів.